Мої вітання, шановні глядачі, мої дорогі друзі, підписники, гості мого каналу. Мене звати Ольга, і сьогодні, 16 травня, я хочу відповідати на ваші запитання. Перше ми хоч подивимося з вами ситуацію по Харкову і по Харківській області. Знову я взяла цю колоду, яка називається Таро навпаки. От, я на ній дивилася перший раз ситуацію. От. І знову зараз подивимося. Ви мене просили, щоб я зробила прогноз на другу половину місяця, травня. Ну, давайте подивимося, яка зараз ситуація на Харківському напрямку. Ну, колективна робота. Так. Ну, бачите, росіяни наступають. Дивіться, бачите, рух, активність, рух, рух. Але наші чекають, наші стоять і виглядують, вони готові, вони готові, вони чекають. Але тут, дивіться, така мощна махіна, старший аркан. Старший аркан це такі дворові карти, а це така от молодші аркани такі, скажімо, а це старший аркан. І воно летить, воно летить, і то, бачите, то собаки, то якісь тварини запряжені, ну, як ото озвіревші, такі, знаєте, от просто озвірілі, скажені сутності. Покажіть мені карти, яка зараз ситуація у наших воїнів військових на Харківському напрямку? Ну, скажімо, не в кращому такому випадку. Вони відбиваються, бачите, вони тримають оборону, тримають. От, але тут, дивіться, кажуть, якесь дає, їм дають якось якісь нові стратегії пропрацьовують, щось тут якісь нові варіанти працюють, якась тут іде інформаційна командуюча частина, якась ситуація така, щось тут іде перетрубація, я б сказала, перетрубація командного составу. Отаке мені йде. Або стратегії ведення війни, оборони. І це оця карта говорить про оборону. Оце карта – це напад. Оце напад, наступ. А оце оборона. Тут кажуть оборона. І що?
Ага, але тут воно, бачите, все по тайнам. Тобто там, кажуть, якась невидима йде робота, невидима робота йде, яка, от два пальці, так, да, от у нього у Ієрофанта, це говорить про, ну, як ото, знає, віва, перемога, віва, так, да, отак. От у нього два пальці. Я так думаю, що щось тут працює, працюється якась, опрацьовується якась робота потаємна, іде рух якийсь, який працює для нашої перемоги. Тобто, ну, якісь скриті підводні камні, течії. Так, покажіть мені карти. Що чекає до кінця травня наших військових на полі бою? Харківський напрямок. Що чекає наших військових ЗСУ? Тримають, бачите, стоїть спокійно. По рицарю. Дивіться, тримають, але тут, дивіться, стоїть людина без зброї. Стоїть хлопчик, маленький хлопчик, стоїть рицарь кубків. Ну, емоції. Ні одної палки в нього в руках нема, ні одного меча нема, нічого. Королева Пентаклів відвернулася. Королева Пентаклів – це гроші. Таким кам'яним престолом відгородилася. І тройка мечів. Ну, ви знаєте, такі досить ну, такі сумні, скажімо, події. Ну, тут кажуть, що поразка. Так, а дадуть зброю нам? Не до кінця. От не до кінця, не всю дадуть те, що обіцяють. Нема зброї, нема зброї. Бачите, тут як сонце в зеніті, сонце, затемнення сонця, щось тут скриті якісь моменти, щось там, понімаєте, закулісні ігри до такої степені загралися, що виходить, що тройка мечів. Так, ну, а що ж ще? Рух, але повільний рух вперед, і зброю йде, якийсь іде такий потаємний іде рух.
О, і імператор. Дивіться, от буде такий момент, що от все пропало. Все пропало. От, знаєте, ми будемо у відчаю, але в останній момент, скажімо, ну, після 20-го числа, скажімо так, тут щось почнеться, от дивіться, тут імператор повернувся, вже став, його пряме положення, став і дає, от, дає ось гроші, ось тут по справедливості, по правосуддю. Нарешті щось запрацює, якась система. Запрацює якась система, яка довго, як ото довго народжувалася. От. Але це не будуть розказувати нам всім. Це буде так, знаєте, ми будемо в якомусь там такому передчутті, предвкушенні, ми будемо чекати. Але тут іде, кажуть, ситуація вирулюється. Тобто нам розв'язують руки. І важливо, дивіться, тут іде, дивіться, що летить. Бачите, воно як пташка, ну воно як, можливо, це як літак якийсь, можливо, це якась літаюча зброя. Ну, ви знаєте, досить, я б сказала, це оптимістичні карти випали, що ситуація поміняється. Коли вже, знаєте, коли все буде, ми будемо вважати, що все пропало, тут таке втрати, нема чим відбиватися, нема кому відбиватися, а потім в останній момент король, імператор дає, каже, беріть, тут Феміда правосуддя, але тут воно каже, все це все завуальовано, потаємно і розкриваються, розв'язуються у нас з вами руки. Дивіться, і така, знаєте, якась стабільна ситуація, коли воїн, от він якось, оце російський воїн, він буде стояти, опускає зброю. Тобто вони стоять такі, як розвели руки, а що ж робити далі? Тобто будуть отримувати здачі. І тут, кажуть, можуть в нашу сторону зменшуватися приліти. А туди полетять. Ну, щось, ну, як знаєте, тут ситуація перемінчива, але от, скажімо, ну, числа до 20-го таке буде, отаке, як зараз. На жаль. Так, тепер давайте подивимося на Суми. Чи буде наступ Росії на Суми? Чи буде наступ Росії на Суми? Чи буде наступ Росії, армія РФ на Суми, Сумську область у найближчі місяців? Місяць, півтора, отак.
Не, тут кажуть, ні, ні, кажуть, нема чим, поки що ні. Тут кажуть, можуть бути якісь диверсійні групи, можуть якісь бути координатори, маніпулятори, наводчики. Тут так. Будуть спроби. Дивіться, спочатку ні, а потім кажуть, що десь через місяць показують, що у них спроби будуть. Бачите, як сонце, як літо. Літо вони будуть намагатися наступати на Суми. На жаль, це так. Да, дивіться, ракети летять. От, наші відбиваються, звичайно, але знову показують лопати. Але якийсь тут іде король, рицар, він якось кубки він дає, щось обіцяє, якісь дають обіцянки. Протягом місяця, місяць, один місяць, термін один місяць для захисту, щось дають. Щось дають. Ну, і маг, магічне, щось те, що літає. Дивіться, спроби росіяни, можливо, до кінця цього місяця, можливо, от місяць, один термін, один день, один тиждень, місяць один. Тут буде, спроби будуть. Вони прям активно. Спочатку якісь кажуть, і знову йдуть, як. А якась, знаєте, як наші зрадники щось тут будуть їх знову пропускати. Знову будуть їх пропускати, як зараз написали, що говорили, що розміновані були харківські кордони, паркану не було трьохметрового бетонного. Але тут знову це повторюється. І на Сумах таке ж саме. Ну тут щось кажуть, їх як зупинять, як зупинка іде. Тут кажуть карти, от карма така, як, знаєте, як, ой, вогонь тут, вогонь, і люди йдуть, дивіться, знову як ото якась мені таке іде евакуація, чи що, що люди без нічого. Але дивіться, тут і наш воїн, він стоїть. Тобто по Сумах ситуація буде краща, ніж по Харківській області, з нашої сторони. Ну, будуть спроби, росіяни збираються наступати. Зараз поки що нема, вони напрацьовують гроші, щоб отак наступити. Бачите, щоб закидати зброю. Тут, кажуть, наводчики показують, куди бити, і допомагають їм перейти. Так, ну, будемо сподіватися, що все буде добре. Тепер ви в мене питаєте таке питання.
Ну, чи будуть в Україні вибори у 2025 році президента? Чи будуть в Україні у 2025 року вибори президента України? У 2025-му. Яка жінка, жінку якусь готують на посаду президента. Яка жінка готується сюди? Готують вибори. Я б сказала, що так, вибори будуть. Так, вибори будуть. Так. Да. Тут кажуть, якась уже жінка є на приметі. От. І тут готують її до цього. Якісь от підписання, от передача полномочий. Бачите, тут мужчина, чоловік, жінка. От. Тут як пара також. Чорне-біле. От. Гроші дають, фінансування йде. І кажуть, як знаєте, як нас, можливо, заставлять, чи от, оце із-за воєнної агресії, заради того, щоб припинилася війна, щось тут будуть давити на те, щоб поміняти президента. Щось тут іде. Тут щось іде. Да, будуть вибори. Вибори будуть президента у 25-му році. Показують карти, що так. Покажіть мені карти. Хто буде наступним президентом України? Зеленський, якась жінка чи якийсь інший чоловік? Отак. Нинішній президент Зеленський, якась жінка чи якийсь інший чоловік. Так, це Зеленський. Це якась жінка, кандидатка на посаду президента. А це якийсь чоловік. Так, дивимося, Зеленський. Зеленський, але тут жінка його підсиджує. Він каже, як ніби планує щось, планує, в нього є якісь плани. Якась жінка. Так, тут кажуть, жінка якась буде. Так, жінка, бачите, тут вже як ієрофант, він вже постановив. І якийсь чоловік. Ні, чоловіка нема. От мені знову йде якась фоном жінка. Так, жінка, що це за жінка? Якась з дороги жінка, яка володіє інформацією, яка не військово обов'язана.
Може, вона буде як виконуючий обов'язки, тому що тут якось кажуть, дають, але вона не, скажімо, я не знаю, ну, президентом не буває вже ж виконуючі обов'язки. Ну, не знаю, може, тимчасовий, не знаю. Там же зараз міняються ці влади, ці закони. Ось бачите, тут вибирають. Так, вибори будуть, вибори. Угу. Будуть. Да, виберуть жінку. Якусь готують жінку в Україну на посаду президента країни. Так, покажіть мені карти. А що чекає нашого президента нинішнього? <coughs> Пам'ятаєте, я завжди казала, що йому загрожує небезпека. От недавно ми всі читали, що якась там в телеграмі, що на нього готувався замах. І то, що нам не кажуть, це не значить, що цього нема. Я говорила, що там його хотіли ще перед Новим годом щось хотіли зробити, перед Новим роком. От то, на той період і весною я казала, що щось буде також. Оце воно й було. Що чекає Володимира Зеленського? От дивіться, знову ця жінка, карта світ, карта сила. Жінка тут якось, от його керує, управляє жінка. Можливо, це його дружина. І вона його захищає. Вона його таким чином захищає. От. Вона його захищає і вона йому дає наснагу, дає йому віру. Вона його захищає від всяких магічних моментів. Вона його десь тут, можливо, навіть якесь очищення йому проводиться, тому що на нього була дуже, я бачила, сильна магія. І тут кажуть, що з ним все буде добре. Тут кажуть, якесь чудове вилікування і зцілення, що в нього якось іде покращення його самопочуття. Ну, потім будемо дивитися. І ще дивіться, я вам хотіла сказати, от просто це, як знаєте, як момент такий. Пам'ятаєте, я завжди казала за це колесо обзору, яке в Москві вони побудували, прям урочисте було відкриття, і навіть Путін там сам був. І зараз слухаю недавно новини якісь, чи дивлюся там в Ютубі, і губернатор Белгородської області каже, у нас буде відкриття колесо обозріння. Розумієте, наскільки це для них важливо? Тобто це в них це ритуали, це магія, це в них такі моменти, коли вони запускають оці всі магічні обороти, направлення для їхньої перемоги. Там колдуни, чаклуни, всі, хто хочеш. І от вони бомблять Білгород, але зато вони колесо обзору, чортове колесо, вони його відкривають.
От, в Москві там крутиться колесо те, і тепер ще в Білгороді, ну, тобто ближче до границі, до кордону з Україною, і вони це роблять. Це ну, типа, як захисне. І ще от теж ви дивитесь, читаєте всі, що росіянам дають, колять їм якісь перед штурмом, колять їм якісь уколи, дають таблетки, і тоді їм нічого не страшно. От м'ясо. І ми бачили теж, що їх перед війною прямо от кажуть, умерти за батьківщину — це достойно, це вам висічуть на граніті ваші імена, вічний огонь зажгут в нашу честь. Понимаєте, вони стоять, у них ціль загинути, просто померти. От що можна з цією країною, як з ними можна розмовляти, якщо у них благословляють на війну, на смерть. Тому, мої дорогенькі, треба триматися. Наші, скажімо, магічні люди також працюють, обороняємося як можемо, захищаємося. Ой, і ми також з вами повинні це все робити. Отакий у мене таропрогноз для вас, мої шановні глядачі. Давайте просто до кінця року подивимося, що чекає Росію до кінця, ну, найближчі півроку. <clears throat> І що чекає Україну. Найближчі півроку в плані війни. Так, Україна, що чекає в плані війни, в плані оцих воєнних подій. Що чекає Росію найближчі півроку в плані війни, в плані цих подій? Воєнних подій на території України. Так, Україна. Ви знаєте, от про місяць оце якийсь буде вирішальний. Щось будуть рішати. Бачите, тут карта повернення додому, тут карта затишку, карта спокійного життя. Допомога йде, шанси йдуть, якась зброя йде, дороги відкриваються для захисту. Ідуть щось тут нам допомога, інструменти для захисту, щоб повернути наші території, щоб жити в спокійній державі. Так, і звільнитися від цієї навали. Щось тут, бачите, щось іде Україна, поступово йде накопичення зброї, ресурсу, якихось там інструментів, щоб запустити оцей процес, колесо фортуни, щоб у нас якийсь рух пішов. Тобто поступово, маленькими крочками, але воно й не видно, не помітно, можливо, буде відразу. Але все працюється для нашої перемоги, все робиться. Так, тепер Росія. Ну, в Росії, дивіться, обстріли будуть з їхньої сторони, але тут уже якось Втрати живої сили великі, але вони все одно стріляють, але й по ним полетить уже. По ним полетить, нам вже дозволили, вже так скажемо, Блінкен дозволив стріляти по Росії. І що Росія? Будуть відбиватися, звичайно. Тримаються, не будуть хотіти віддавати наші території. Будуть намагатися заморозити війну. Хоча за голову будуть хвататися, що, знаєте, їм уже незручно сидиться на чужій землі. Під ними земля буде горіти. Ну, нестабільна ситуація. Це кажуть, оця карта називається "Втрата честі та достоїнства". Щось менше їм допомагають. От, оце те, що я казала. Ну, такі, знаєте, будуть тікати, щось будуть від'їжджати, будуть їхати. Ну, ще закінчення війни немає. На жаль, як я і говорила, що буде, дай Бог, щоб у 2026 році перестали оці воєнні військові вибухи, оце все, що зараз відбувається. Дай Бог. Але ми віримо, я бачу, що трошки буде покращення. Україну не здадуть, будуть боротися, але дуже-дуже складно. Дуже складно, дуже важко. Поки що так. Віримо в нашу перемогу, донатимо, молимося, допомагаємо, хто як може, чим може. Слава Україні! Героям слава! Всіх обіймаю, мирного неба і скорішої нашої перемоги. Всім всім бажаю.